Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні трошки буде таке незвичне відео. Сьогодні в мене, скажімо так, відеоексперимент. Скажу так, у мене на каналі є рецепт пастили в духовці. Я роблю також не часто, але роблю, буває всяке, коли сушилка зайнята і можна робити в духовці. Скажу так, я роблю при меншій температурі і завжди з привідкритими дверцятками. Сьогодні буде трошки незвичне відео. Чому? Одна із наших глядачок... Да, Хана, зараз хвилинку. Вона мені написала в коментарях, що вона робить пастилу за чотири години при температурі сто градусів. І от сьогодні я вам покажу, що вийшло у мене. І чи вийшла взагалі така пастила, яка вона на смак. Хочу додати, ви знаєте, що я полюбляю експерименти, тому що все треба спробувати, щоб знати, виходить воно чи не виходить. І от нарешті я можу вам показати, бо відео зняла вже давно, але турботи і робота на городі не дали змоги змонтувати. Я взяла деко, це стандартне деко тридцять на сорок, застелила його пергаментом, але в мене пергамент не силіконізований, силіконізований, так, просто звичайний, тому я його обов'язково змащую олією. Олія має бути без запаху. Якщо ви використовуєте якусь кокосову олійку чи горіхову, також можна змастити іншою олією. У мене, звичайно, соняшникова олія. Це треба робити, тому що пастила прилипне. Я вже пробувала так і знаю, що вона прилипне тоді. Так, значить, дивіться, у мене є яблучне пюре. Це пюре з зелених яблук. Воно було консервоване і тут є трішки води. Більше води я додавати не буду, бо мені самі цікаво, чи дійсно можливо за чотири години висушити пастилу. Я, е, пюре у мене тут сімсот двадцять грамів чи сімсот п'ятдесят, десь так. Роблю поки що таким чином. Просто зараз виливаю його. Хочу подякувати нашій підписниці, саме вона поділилась таким рецептом. Наразі це актуально е, з вимкненням світла і так далі, і так далі, з цими всіма проблемами, чи можна за чотири години висушити пастилу. Пастилу я ставлю в духовку, температуру ставлю сто градусів з конвекцією. Духовка у мене електрична, не газова, але я все-таки ще лишаю при відкритій двері духовки. Я ставлю рушничок, щоб ще волога зайва могла краще виходити. Все, температура сто градусів, чотири години і ставлю ще рушничка. Так, ну що я можу сказати? чотири години пройшли, пастила повністю суха. Вона, звичайно, трохи липне, відходить дуже гарно.
Гляньте, як дуже гарненько так відійшла. Така напівпрозора. Зараз хвилинку. Подивіться, як потемніло пюре. Ну, звичайно, при ста градусах, я думаю, воно більше запеклося. Це пюре, бо так і пахло, як варенням, як ми варимо варення. Але дійсно вона приготувалась за чотири години. Дуже мені цікава ваша думка, чи вартує воно того, чи ні. Звичайно, на пергаменті пастила вона не рівна, не така гарна, як в дегідраторі, це перше. Друге, вона темна стала. Так, і зараз я її спробую на смак, бо ще навіть не пробувала. Так цікаво. Пробую. Ну що, на смак, як пастила з вареного яблука. Знаєте що? Вибачте, жую, мені вона нагадує мармелад. Але вона не приторна, бо я цукру не додавала. Так, зараз покажу, що в мене вийшло із агрусу, бо перед тим, як ставити яблуко, я ще пробувала робити з агрусу. Для агрусу в мене знадобилося п'ять годин, щоб він висох. Але я не дуже добре змастила пергамент, і він відходить трошки так, але, але нічого, відійшов гарненько. Вона така більш е, щільна. Я її також ще не пробувала, зараз попробую разом з вами. Ви знаєте, насправді якийсь такий цікавий присмак є саме запеченого. Не просто висушене пюре, а саме якось запечене воно. На сьогодні в мене все. Вам бажаю смачного. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайками, пишіть ваші коментарі. Таким чином YouTube буде підтримувати нас і продвигати наше відео. З теплотою до вас, наша сім'я Керн.